Всім привіт! З вами школа англійської мови English House та я Юля. Наше сьогоднішнє відео точно сподобається поціновувачам кіно та, можливо, солодощів, тому що ми поговоримо про фільм «Вонка» та корисні фрази англійською. Фанати Тімоті Шаламе, готуйте свої вподобайки та залишайтесь з нами до кінця, бо ми приготували для вас щось приємне. «Вонка» – нова екранізація класичної історії про Віллі Вонку, де розповідається про його молодість. Головну роль зіграв актор Тімоті Шаламе. Ось як сам Тімоті описує свого героя.
This is a story of a young Willy who's ambitious and sensitive and joyous and a little naive.
It's so fun.
Young Willy, who's ambitious and sensitive and joyous and a little naive. Бачимо аж чотири прикметники, які допомагають описати характер. Ambitious – амбітний, sensitive – чутливий, naive – наївний, joyous – радісний. І хоча фільм поєднує в собі декілька жанрів, серед яких і мюзикл, ми точно можемо насолодитися мовою та оригінальними голосами акторів. У фільмі звучить фраза «How dare you», що виражає якусь незгоду або протест проти чиїхось дій або слів. Ми можемо її перекласти «яке у вас право» або «як ви смієте».
I will have you know that I am a perfectly respectable size for an Oompa Loompa.
Коли ми збираємося з думками та хочеться використати якусь фразу, щоб заповнити паузу, в таких випадках ми розтягуємо so або well, щоб заповнити цю паузу. Але є фраза ще where to begin або з чого ж почати.
Oh.
Where to begin? That's the question.
Цікавим варіантом є також we are all done. Так ми можемо сказати, що ми з чимось покінчили.
Now, sign here and we're all done.
Alrighty.
Коли ми хочемо сказати про щось нове, що придбали, або про новий проєкт, або, можливо, кіно, хочеться зазвичай підкреслити це якоюсь фразою. Ми можемо це підкреслити фразою brand new.
Ladies and gentlemen, may I present to you a brand new contraption of my creation, an innovation.
Уявіть, що вас щось ну дуже здивувало, і ви хотіли б поцікавитись, що там таке, що ж там відбувається. Спробуйте запитати це англійською What's going on here?
Uh, Mister Wonka?
Yes?
What's going on here?
Якщо ви хочете поповнити свій лексичний запас, то радимо дивитись не тільки фільми та серіали, а також вечірні шоу на YouTube. Наприклад, The Tonight Show. Джиммі Феллон дуже класний ведучий, який запрошує на інтерв'ю відомих людей. Також перед релізом «Вонка» він обов'язково брав інтерв'ю у Тімоті Шаламе. В такій живій англійській можна завжди зустріти різні актуальні слова та фрази. Ми вже брали епізод на початку. Ще можемо почути непросте фразове дієслово come up with the idea. Воно означає вигадати якусь ідею або рішення.
That's like the actual Willy Wonka <laughs> chocolate factory, you know, they,
I mean, you saw where they actually come up with the ideas and...
they come up with the ideas and they've streamlined the shoes incredibly. And
Мова носіїв завжди насичена цікавими висловами, як, наприклад, тут.
going from like a fantastical London chocolate.
The set, by the way, it's insane.
This set is insane, insane. Is it the Wonka set?
The Wonka set.
Okay.
By the way, it's insane.
By the way часто використовують перед інформацією або думкою. Вислів означає "до речі". У повідомленнях часто скорочують його як B T W. Insane є сленгом та заміняє наші звичайні fantastic або amazing, тобто означає щось неймовірне, дуже цікаве. Як бачите, англійська мова нас завжди може здивувати. А якщо ви давно мрієте говорити та особливо розуміти носіїв, ми запрошуємо вас на навчання до нашої школи English House на індивідуальний та груповий формат. У нас існують заняття як для дорослих, так і для дітей. Все, що вам потрібно зробити, це зайти на наш сайт englishhouse крапка U A та залишити заявку на навчання. Пригадуєте приємний сюрприз? Ми даруємо промокод SUPERЮЛЯ, за який ви можете отримати одне повноцінне заняття безкоштовно. Якщо вам цікаво вивчати лексику разом з нами, ставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за нашими новими відео. З вами була школа англійської мови English House та я, Юля. Всім па-па!